Гібридна мураха на тонну вантажопідємність з гідравлічним підняттям кузова. 1,10 м на 1,60 м кузова, задній борт самоскид. В кузові також можна садити людей. Іде на 12 кольосах. На 12 кольосах, на ресорі, на пружині. Електродвигун стоїть за основу, на електриці проїжджаєте 60-80 км. І потім включаєте бензиновий мотор, він працює чисто як генератор на підзарядку акумулятора. На баки бензина проїжджаєте до 100 км. Дуже зручно їхати і на дальність, і висока грузопідємність, плюс є гідравліка. Заряджений максимально, три швидкості вперед, одна назад, понижена передача, також є рекуперація, магнітофон, освітлення, все присутнє. Так що, кого цікавлять такі гібридні мурахи на тонну вантажопідємність, телефонуйте, замовляйте, магазин «Motochas», місто Вінниця. Зробимо швидку доставку прямо до вас додому на ось цьому лафеті.